А може, нам усе забути про все те зло, що світом блудить, про біль, що мороком гнітить, про сльози, що рахують дні, забути ненависть і горе, що знов колише дно бездонне, де світла й совісті нема. То де ж любов ота палка, що в книзі Біблії звучить, як Божа сила, що за мить усе із пекла оживить і стане каменем, як ніж, як Дух Святий, що воскресить надію, віру і добро, де благість запанує знов і стане стежкою життя. Без сліз немає каяття, зринає подихом зоря, де вічність душу омива, добро і зло у танці знов. То що ж це скажеш за любов? Та в цьому відповідь проста: увесь цей світ не без гріха, та Бог нас любить без кінця, тож досить жалити серця.